Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо такий механізм, як узгодження банківської виписки в системі ERP ODOO. Банківська виписка являє собою зведення по всім банківським операціям, вхідним та вихідним, за певний період. Кожен рядок банківської виписки являє собою вхідний чи вихідний банківський платіж, який ми маємо узгодити з певним документом в системі ODOO. Цей документ може бути рахунком клієнта чи постачальника, це може бути конкретний рахунок в нашому плану рахунків, чи це може бути платіж, який ми зафіксували в системі ERP ODOO. Для того, щоб переглянути, як працює цей механізм, ми створили кілька демонстраційних рахунків. Кожен з цих рахунків знаходиться в статусі «не оплачено» і очікує нашої оплати, формуючи нашу заборгованість перед постачальником. Один з рахунків для демонстрації ми оплатимо, сформуючи платіж, документ Payment, зафіксувавши банк та зафіксувавши дату, коли ми будемо його проводити. Слід вважати, що документ Payment – це проміжний документ, який не фіксує оплату остаточно. Він вказує нам на те, що ми відправили кошти на оплату, або ж нам відправив кошти на оплату на клієнт, але ми ще не отримали банківського підтвердження. Тому цей документ в оплаті ми залишимо і перейдемо до банківської виписки. Банківську виписку ми будемо імпортувати через меню акаунтингу в нашому банку. Ми зайдемо сюди і перейдемо в меню банківських виписок. Сюди будуть потрапляти вся інформація про банківські операції, якщо ми використовуємо модуль інтеграції з банкінгом, або ж ми сюди будемо завантажувати файл, який містить інформацію по банківській виписці. Зважайте, що інформація по дебіту має заходити позитивними сумами, а інформація по кредиту має заходити від'ємними значеннями. Якщо ваш банк використовує іншу форму запису, ми радимо вам використовувати системи для обробки або інші шаблони, або кастомні рішення, які приводять запис банку до форми, зрозумілої для ERP ODOO. В будь-якому разі ми переходимо до завантаження, обираємо файл виписки, який ми завантажуємо, і потрапляємо в стандартне меню імпорту ERP ODOO. Для того, щоб коректно імпортувалася вся інформація, ми співставляємо колонки в файлі, який ми імпортуємо, з полями ERP ODOO. Натискаємо тест, перевіряємо, чи співпадають у нас дані, та імпортуємо запис, зафіксувавши три рядки банківської виписки. Переходимо до панелі приладів і бачимо, що у нас три об'єкта очікують на наше узгодження. Давайте кожен з цих рядків узгодимо з документами в нашій системі.
Ми відкриємо це меню узгодження і побачимо, що система сама нам пропонує узгодити платіж на 4,5 тисячі з відповідним рахунком постачальника. Підтвердимо це узгодження, перейдемо в меню рахунків і побачимо, що цей рахунок остаточно оплачений. І ми можемо переглянути як інформацію по цьому платежу, так і скасувати узгодження, якщо нам буде потрібно зробити якусь корективу. Продовжимо узгоджувати. Візьмемо рахунок на 8 тисяч і узгодимо його з відповідним рядком виписки. Аналогічно цей рахунок буде оплачений. А наступний рахунок у нас має суму, яка відрізняється від суми виписки. Рахунок на 10 тисяч, а виписка на 10,5 тисяч. Ці 500 гривень ми маємо кудись рознести на якийсь рахунок в плані рахунків, і ми оберемо рахунок банківської комісії. Для цього ми приберемо постачальника і вкажемо в ручному режимі рахунок банківської комісії. Зважайте, що система дає можливість налаштувати спеціальну кнопку, по якій ви будете вішати всі суми, які понад суму рахунку, на банківську комісію, тобто ця операція може бути дещо спрощена через меню шаблонів узгодження. Але за замовчуванням можна використовувати і такий варіант. Сума виписки і сума рахунку та комісії у нас співпала. Ми здійснюємо підтвердження і бачимо, що всі наші суми були повністю рознесені. Давайте проконтролюємо стан рахунків, чи всі вони оплачені. Перейдемо в меню рахунків постачальника і побачимо, що всі рахунки отримали мітку «Оплачено». Нам залишається перевірити зарахування банківської комісії на правильний рахунок в нашому плані рахунків. Перейдемо в план рахунків, знайдемо відповідний рахунок з банківською комісією і переглянемо, чи все там ок. В нашому балансі бачимо сформований сьогодні запис про те, що в нас зафіксована банківська комісія саме в сумі 500 гривень, як ми це і робили. Таким чином, ми можемо підсумувати, що, використовуючи стандартний функціонал ERP ODOO, ми можемо швидко та максимально ефективно узгоджувати всі рядки банківської виписки з будь-якими документами системи ERP, які нам потрібні. На цьому, власне, все. І зустрінемось в наших наступних відео.